Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Групи вибування чемпіонату України з футболу. Третій тур, перша ліга. Гірник-Спорт приймає Металіст. Цей поєдинок представляє Професіональна футбольна ліга України. Дивимося склад команди Гірник-Спорт. У воротах Шухман, захист Шептіцький, Чібуеза, Мороз, Черниш. Півзахист Дмитрів, Тузенко, Одох, Черткоєв, Гора і попереду Студенко. У воротах Рибак, захист Дігтяр, Гомес, Порох, Бусько, у півзахисті Ісаєн, Ісаєнко, Сенчук, Підручний, Багачанський, Рязанцев і форвард Луців буде сьогодні у нашому матчі. Головний тренер Металіста Андрій Аніщенко. Контратака швидка Металіста. Входить у штрафний майданчик. Входять харків'яни. І перший сейв Богдана Шухмана на сьомій хвилині зустрічі. Друзі, приєднуйтесь до нашого чату, пишіть, з якого ви міста, хто першим сьогодні відкриє рахунок. Ось повтор моменту, який, яка атака була на сьомій хвилині. Металіст проходить гравців Гірника Спорту у штрафному майданчику харків'яни. Удар! Ще один сейв. Удар був від... Це в нас був Євгеній Ісаєнко. Ось через десять хвилин ще один момент створили гравці Металіста. І знову Богдан Шухман демонструє впевненість. Голкіпер Гірника Спорт. Ось дивіться, передача від Максима Багачанського і Ісаєнко пробиває. Не зумів йому завадити там Богдан Гора, Євгеній Мороз біг на гравця. І стрімка атака Металіста. Євгеній Рязанцев пробиває. Євгеній Мороз цього разу сейв на його рахунку. Давайте подивимося повтор. Чи... Давайте побачимо, чим завершився цей епізод. Так, Євгеній Мороз. Зараз ми побачимо повтор. Ось, дивіться, удар з лівої, наважився на удар. Контратака харків'ян. І тут знову Богдан Шухман рятує свою команду. Попередження отримує Принц.
Дивимося це, як то кажуть. Ось зараз момент був у Євгенія Рязанцева. Ну, найбільш небезпечний момент першого тайму. Владислава Рибака на тридцять першій хвилині Інал Черткоєв виконав штрафний, пробив по воротах. Ще раз небезпечний удар, ще один вже перший удар у другому таймі. Дивимося, це Максим Багачанський. Була в нього спроба у першому таймі. Без замаху, ось дивіться, як технічно виконав цей удар Максим Багачанський. Без сильного замаху, так, і був замах, але ось такий тут небезпечний момент. Євгеній Рязанцев, небезпечна атака може бути. Євгеній Рязанцев мав найнебезпечніший момент у цьому матчі. І зараз удар був з боку харків'ян. Дивіться, з ці, з цієї камери повтор. Рязанцев пробив, так, намагався прицільно на влучність пробивав Богдан Шухман на місці. Гірнику спорт чимало сейвів зробив Ярослав Проценко, привернув увагу своєю грою. Тут атака металіста, Євгеній Рязанцев, і там Петро Луців. Петро Луців в один дотик реагував на цю передачу, не дотягнувся до м'яча. Дивимося, ось момент, в якому залишилося грати десять хвилин, основний час. І ось відчувають це гравці металіста. Все ж таки вони бажають взяти по максимуму очок. Який удар у нас був тут. Знову Євгеній Рязанцев має момент. Ледве не підловив Богдана Шухмана. І удар несильний головою від Євгенія Ісаєнка. На місці був Богдан Шухман. Не був дуже небезпечним цей удар. Не встиг там Денис Черниш. Став бар'єром непрохідним для Нижника. Тим часом Тепляков робить удар. Який сейв! Який сейв Богдана Шухмана. Євгеній Рязанцев, ну, запам'ятає, мабуть, голкіпера Гірника Спорт. Дивіться, в один дотик пробивав Рязанцев і вже ногою відбив Богдан Шухман.
Відзначимо цю тут передачу від до зустрічі на матчах першої ліги. Дивіться нас на YouTube-каналі П Ф Л. Матч було представлено професіональною футбольною лігою України. Зустрінемося у подальших трансляціях із Горішніх Плавнів.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.